І ще буквально декілька слів про розчарування, про патерн розчарування. Якраз, наприклад, коли людина має в своєму житті розчарування як реакцію на певні події, ситуації, на певних людей, наприклад, на свого партнера, або на своїх дітей, або на начальника на роботі, то, як правило, для більшості людей такою видимою причиною являються саме ці люди, які нібито своєю поведінкою або відсутністю того, що би хотілося б, що би від них очікувалось, вони нібито провокують людину, ну, якби провокують на розчарування або розчаровують. Тобто ця людина мене розчарувала, цей друг, наприклад, або там ex-boyfriend, <laughs> ex-girlfriend. Ну, тут якби все простіше, ніби здається, але, наприклад, тут з дітьми, як тут, це ж на все життя, власне, ці реакції, в яких зав'язані батьки-діти. Тобто тут уже хочеш не хочеш, а приходиться якусь робити модифікацію, тому що це не так просто, якби просто цю людину зі свого життя взяти і усунути. Так ось, що хотілося б підкреслити, те, що причиною, якби дуже добре, що причина лежить більшою мірою в нас самих. І причиною не є ті люди інші, які нібито нас розчаровують. І, звичайно, при поверхневому підході можна змінити багато разів там роботи, друзів, місце проживання, партнерів і, наприклад, змінити, ну, відмовитись від стосунків з тим партнером, який нібито тебе розчарував, стопнути їх, піти благополучно жити то життя і знайти нового партнера, потім знову розчаруватись, потім іншого і так далі. Власне, так буде продовжуватись до тих пір, поки не буде змінений патерн. Ну і це стосується не тільки партнерів, звісно, всіх сфер життя, тої самої роботи, самореалізації, якоїсь експертної, професійної сфери і таке інше. Тому, оскільки причина лежить саме ну, в патерні в цьому, звичайно, необхідно розбиратись і необхідно знати свої індивідуальні обумовленості, причини, знати свої реакції, аналізувати їх і потім вміти їх змінити. І це дуже добре, що ми можемо якби зміни вносити на цьому рівні, на рівні своїх реакцій, і не маємо, скажімо, як сказати, заставляти інших людей якось змінюватися для нас. Власне, коли ми говоримо про подолання генетичних обмежень і патерни, то якраз більшою мірою ми і говоримо про зміну своїх рідненьких реакцій.